Нині праздник преподобного Іоанна Постника, патріарха Цареградського. Сей святий нам дуже важний і інтересний. Діло в тому, що у своїх трудах Іоанн, крім остальних трудів, залишив один унікальний труд. Називається «Покаянний номоканон», епітимійник, то єсть книга на основанні древнього опыта церкви, записаного ними, узнаваємо від святих отцов і по преданію, він записав наставлення духовникам, як приймати ісповідь тайну і публічну. В якому случаю треба вимагати від християнина публічну ісповідь? Тоді, коли чоловік уличений у гріхові, і всі ото знають, або часть людей знає. Для того, щоб не було сумніву, що сей грішник покаявся, він мав то зробити у церкві публічно. І так многі люди, щоб не було сумніву, що розкаявся чи не розкаявся, в церкві публічно розкаявся, просив прощення, каявся перед Богом, і тоді община, церков приймала його знову у число своїх дітей. Якщо такий чоловік не каявся публічно, він уже не мав довір'я у народа. Но от ті гріхи, які у чоловіка тайні, пише Іоанн, котрі він совершив, і вже коли має намір їх покаятися, за них ніхто не знає, сам чоловік знає, що він натворив. То достаточно, пише Іоанн Постник, брати в нього тайну сповідь. На сьогоднішній день у нас не було случая, щоб була потреба публічно каятися, хіба лише якийсь окремий случай. В основному люди йдуть на ісповідь відкривати свої тайні гріхи. Бо коли чоловік позавидував, пожелав зла, внутрішньо агресував, совершив осуждення, блуд, нечистоту, об'ядення, п'янство, зародилося в ньому сребролюбіє, властолюбіє. Всі ті гріхи зовні не видні. Їх можна увидіти у проявленнях, у плодах. Но для сповіді достаточно, щоб він, такий грішник, каявся тайно. І так, ото труд великий із VI віка, перейшов до нас, до русинов, в Карпатську Русь при Кирилові і Мефодієві. Уже тоді був переведений тих 50 тих тот пунктів, і вже наші предки уже мали у руках не просто якийсь чужий, а опит древньої церкви, написаний священникам, як поступати, як сповідати, яку епітимію, покуту дати. Все це було прописано і молодим священникам, і першій церкві, молодій церкві під Карпатами. Пізніше вона буде реєстрована при Чехословакії як Карпаторуська православна церква Восточна, то іменно уже з Кирила Мефодія наші предки мали такий чудесний документ. Крім того, що переведено було Євангеліє по-нашому, переведено було усі богослужебні книжки, переведені були различні творення святих отцов, і от серед них і творення Іоанна Постника. Що ще важно розуміти в епітиміях? Іоанн Постник дуже уважно пише, що священник, духовник, котрий дає епітимію, покуту грішникові, має ото робити дуже осторожно. Покута, епітимія не сміє бути дуже велика. Скоріше, най буде мало чуть менша, но вона має бути сопоставима із чувством розкаяння самого сповідаючогося. Пройшовши горнило сповіді, покаяння і причащення духовного возрастання, ми й тут християни канонічної церкви, подлинні християни, настоящі християни, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.